Добрий вечір, пані та панове! 38 років поспіль проводиться такий всеукраїнський турнір з боксу імені пам'яті льотчика-космонавта Павла Романовича Поповича.
Символічно, що сьогодні представлені всі регіони нашої країни. Ми заявили всьому світу, що ми хоробрі, незламні, і так буде завжди.
Ми перші в світі в спорті, в захисті. Головний спонсор «Важливі дії» показує, що не словами, а діями ми підтримуємо воїнів, підтримуємо спорт, підтримуємо нашу культуру, нашу націю.
Такий захід такого масштабу не відбувається без людей, які не байдужі до спорту сьогодні. Я хочу подякувати всім організаторам, безпосередньо Вадиму Воскобойнікову, який сьогодні дійсно не на словах, а на ділі він доводить все те, що він каже, він робить.
Люди допомагають військовим і ще знаходять можливість розвивати спорт і допомагати спортсменам.
Вітаю вас на турнірі, який проводиться в честь нашого земляка, льотчика-космонавта Поповича. Ми сподіваємось, що турнір, який проводиться у його честь, дасть старт і виведе на світові та олімпійські спортивні орбіти когось із учасників цих змагань.
Тут попрацювало дуже-дуже багато людей. Ми всі дуже втомилися, але ми дуже щасливі. Дуже дякую всім, всім яскравих боїв і перемог.
Судді, тренери, організатори. Ви всі приїхали підтримати боксерський турнір. Це дуже круто і потужно в даний час. Слава Україні!